Є знижки на пастилки Ісландіка п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Х'юмер двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
сьома тридцять рівно київський час. Головне на ранок у прямому ефірі. Я вас вітаю. Просто у ці хвилини Росія завдає масованого удара по енергетичній системі України. Це підтвердив профільний міністр Герман Галущенко. Укренерго оголосило про екстрені відключення світла. За даними моніторів, армія окупантів піднімала в повітря дванадцять бортів Ту дев'яносто п'ять. Зараз ракети входять в повітряний простір України під ударом Західній області. Є прильоти на території Волині, Рівненщини, Сумщини. Поки що без деталей. Мер Харкова Ігор Терехов повідомляє про обстріл одного з цивільних підприємств міста. Більше інформації ми чекаємо згодом. Окупанти весь день напередодні обстрілювали Херсон і область. Щонайменше десятеро поранені. Більшість постраждалих отримали поранення через скидання вибухівки з безпілотників. шістдесятисемирічна жінка загинула у Білозерці на Херсонщині. В її будинок влучив артилерійський снаряд. Внаслідок обстрілів пошкоджено щонайменше вісімнадцять цивільних об'єктів, серед яких приватні, багатоквартирні будинки, медичний заклад, автомобілі. На Запоріжжі росіяни еф пі ві-дронами атакували два автомобілі. З легковика у лікарню забрали двох поранених людей. З вантажівки, що розвозить хліб у прифронтові села, ушпиталили водія. Загалом по області ворог бив майже чотири сотні разів. Під обстрілами дванадцять прифронтових міст та сіл. У дванадцяти родин потрощено будинки. Зе Се У під час атак перенаправляють частину дронів «Шахед» у Росію і Білорусь. Про це пише французьке видання «Le Monde». Зазначається, що російська армія прагне виснажити ресурси П П О України дешевими ударами безпілотників. І сили оборони України, окрім перехоплення, змінюють курс ударних безпілотників. Видання наводить як приклад масштабну дронову атаку по Україні двадцять шостого листопада, коли росіяни запустили загалом сто вісімдесят вісім шахедів, дев'яносто п'ять з яких, ймовірно, були відвернуті від своїх цілей з допомогою системи підміни супутникових координат, використованої дронами і ракетами для наведення в повітряному просторі. Додаткові двадцять чотири мільярди доларів для України. Президент Байден пропонує Конгресу США схвалити додаткове фінансування. Гроші мають запобігти ризику припинення підтримки під час зміни президентської адміністрації. Третину суми пропонують надати на фінансування контрактів американських компаній щодо постачання зброї Україні, решту на поповнення запасів американського військового арсеналу. Частина республіканців уже закликала відхилити запит Байдена. Напередодні держсекретар США Ентоні Блінкен пообіцяв, що Америка забезпечить Україну всім необхідним, щоб, цитую, воювати впродовж двадцять п'ятого року.
Трамп оголосив про призначення спеціального посланника з питань України та Росії. На цю посаду свого помічника він обрав генерала у відставці Кіта Келлога. Він, за інформацією Reuters, раніше запропонував свій план припинення війни в Україні, який передбачає, що поставки американської зброї Києву продовжаться тільки за умови, якщо Україна погодиться на мирні переговори з Росією. При цьому США попередять Москву, що будь-яка відмова від переговорів призведе до посилення підтримки України з боку США. Крім того, план передбачає зняття питання членства України в НАТО з порядку денного на найближче майбутнє. Хто такий Кіт Келлог? З сімнадцятого до двадцять першого року він обіймав високі посади в адміністрації Трампа і навіть мав місце очільника апарату Ради нацбезпеки США. Київ веде переговори з Сеулом про посилення підтримки. Міністр оборони України Рустем Умєров у Південній Кореї зустрівся з президентом країни. Окрім обміну інформацією щодо розміщення військ ка ен де ер у Росії, досягнути прориву у відносинах, тобто поставок зброї з Південної Кореї, вкрай важко. Президент Південної Кореї Юн Сук Йоль з низкою внутрішніх проблем, низькими рейтингами, скандалами стикається з величезним опором суспільної думки щодо озброєння України. Поки що в оприлюднених українських і південнокорейських заявах про зброю ані слова. першого грудня набуде чинності історичне підвищення податків. Як повідомив президент Зеленський, сьогодні він має підписати закони про державний бюджет на двадцять п'ятий рік і про зміни до податкового кодексу. Як тільки документи надійдуть з Верховної Ради, власне. Як зазначив прем'єр, обидва ці закони є однією з ключових вимог кредиторів України. Вони є важливими також для оборони нашої держави цього року і наступного. Давайте зараз послухаємо прем'єра.
Ми отримаємо додатковий ресурс для фінансування заробітних плат, а також коштів для закупівлі зброї та амуніції для оборони нашої держави. Обидва закони є ключовими для нашого виживання в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році.
Поки ставимо крапку і далі у день співчуття, сьогодні, власне, такий день, так його визнали, так його назвали. Будемо говорити про співчуття. Те, чого, на жаль, у нас багато. Що це таке? Розберемо його на молекули, тому що воно інколи може як вбивати, так і допомагати. За мить з психотерапевтом розмова.
Так, ну і традиційно, звичайно, о цій порі зранку ми говоримо про погоду, налаштовуємося на новий робочий день. От яким буде двадцять восьме листопада, знає і відчуває на собі наша Олена Квітка. Вона, власне, сьогодні є черговим кореспондентом. Олена, вітаємо тебе.
Ой, так, гриби заховала. Олена, Олена постійно з е, шаллю, шарфиком з грибами, це означає, що грибів вже немає.
А рукавички з'явилися.
А рукавиці які? А? Ти подивись, що це означає, цікаво? А ну?
Колеги, доброго ранку. У мене все логічно. Як тільки вмикаються вже зимові такі по-справжньому температурні режими, тим більше на себе всього я починаю натягати. І знаєте, сьогодні цей ранок не виключення. Я не можу сказати, що сьогодні в Києві ну дуже холодно. А, термометри показують нуль градусів. Ну, я думаю, що приблизно так якось воно і відчувається. Але також відчувається велика вологість. Я перевірила, зараз в столиці вона пока-, вона є майже стовідсотковою. Рятує те, що абсолютно, знаєте, такий тихий, безвітряний ранок. Я сподіваюся, що сьогодні, власне, таким буде і день. Але вже попри такі температурні режими досить зимові зранку, у більшості областей сьогодні України ранок буде дуже морозний, буде мі-, менше нуля градусів. Вдень все ж таки стовпчики термометра піднімуться вище нуля, і майже по всій території України буде без опадів, за виключенням деяких областей. Що сьогодні нам прогнозують синоптики на двадцять восьме листопада, зараз розповім більш детально. Ну і традиційно ми починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде хмарно з проясненнями. В Донецьку, Луганську та в Харкові вдень температура коливатиметься від одного до чотирьох градусів тепла, і там буде сьогодні без опадів. Південь країни – це найтепліший регіон на мапі України, це Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя та Крим. І там вдень температура повітря прогріється аж від трьох до семи градусів тепла. І також опади синоптики нам сьогодні не прогнозують. Захід країни, там також буде вдень досить тепло, від трьох до шести градусів із позначкою плюс і переважно без опадів, за виключенням деяких регіонів. Це Львівська область, Закарпатська область та Волинська область. І там синоптики сьогодні прогнозують невеликі короткочасні дощі, тому майте це на увазі. Ну і північ країни, там в день, денний максимум сьогодні плюс два градуси тепла, досить прохолоду буде, така температура триматиметься в Житомирі, Сумах та Чернігові, але буде сьогодні без опадів, ні дощу, ні снігу синоптики там не прогнозують. Ну і центр країни – це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. Вдень стовпчики термометр, термометрів покажуть плюс чотири градуси. Такий буде денний максимум в центральних областях, і там сьогодні без опадів. Ну і Київ, я вже сказала, що сьогодні синоптики а, нам, от зараз термометри нам показують нуль градусів і денний максимум в столиці плюс два і без опадів. Але якщо говорити про температурні рекорди цього дня, двадцять восьмого листопада, то у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, це був найтепліший взагалі двадцять восьмого листопада в історії, тоді в столиці зафіксували аж плюс чотирнадцять градусів тепла. Уявіть, це було за три дні, за декілька днів буквально до зими. Ну а у тисяча вісімсот дев'яносто другому році в столиці було вдарив мороз у мінус шістнадцять градусів і зробив цей день найхолодшим, найхолоднішим в історії синоптичних спостережень.
Друзі, ну і традиційно ми починаємо наш синоптичний ранок у сніданку із народними прикметами, які також можуть віщувати погоду. І моя найулюбленіша рубрика – це народні прикмети, пов'язані з тваринами. Так от вони кажуть, і сьогодні треба спостерігати за котами і кицьками. Якщо вони натхненно шкребуть стіну, то це то віщу, вважайте, що віщують лютий мороз та холод. Тому спостерігайте сьогодні за своїми мурчиками, годуйте їх добре, тоді не будуть нічого шкрябати. Колеги.
Ти знаєш, просто у Нелі є кіт Чернусік, я не буду продовжувати, як вона його ще називає.
Два, два кота.
Ну там, да, два кота, да, але Чернусік там просто він шкребе постійно все. І голову Нелі, і нерви Нелі, і стіни. Тому я думаю, що ти знаєш, от інколи коти...
То, то в мене особисто ця прикмета спрацьовує до того, що треба буде шпалери переклеювати, наприклад.
Наприклад, та.
Але дякуємо.
До матеріальних збитків, та.
Можливо, можливо, хтось зараз після твоїх слів якраз поспостерігає за своїми домашніми улюбленцями і за їхньою поведінкою.
Спасибі тобі, Олена Квітка, ще побачимось. А...